Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Білорусі 27 грудня у п'ятницю чути звуки вибухів і видно спалахи на аеродромі Зябровка. Військовий об'єкт розташований в Гомельській області. На аеродромі збільшився радіаційний фон. Пишуть про можливість підрив ядерних боєголовок. Находилася інформація, що у районі аеродрому Зябровка чути вибухи та видно спалахи. Дані підтверджують відразу кілька джерел. Пишуть ЗМІ. Відтак, починаючи з 12:30 години ночі, на військовому об'єкті було не менше 8 вибухів. Саме на Зябровку таємно привезли брудну бомбу і готували до провокації у Чорнобилі. З 12:45 по 12:48 ночі були чутні вибухи. Відчувалася ударна хвиля. Кілька разів через хмарність було видно світлові проблиски напрямок до Зябровський аеродром. Йдеться у повідомленні. Дозиметри шкалять. Зазначимо, раніше 4 Іл-76 ВКС РФ прилетіли на білоруський аеродром, розміщений в Мачулищах під Мінськом, говорячи, що привезли ядерні боєголовки для розміщення на базах дислокації. Відразу після цього пролунали у дозиметри, зафіксували скачок радіації. 4 військово-транспортні літаки Іл-76 ВКС РФ прилетіли у в'язницю 19 квітня на аеродрому Мачулищах під столицею Білорусі Мінськом 26 грудня з проміжку між 15:30 і 16:00 за часом Києва. На аеродром Мачулищах прилетіли відразу 4 Іл-76 ВКС РФ з реєстраційними номерами РА-76 76 7, РА-78 78 9, РФ 76 73 1, РФ 76 65. Сказано у повідомленні. Моніторингова група повідомила про те, що фіксує станції перевантаження та відправлення військових ешелонів, які прибувають з листопада 2024 року з РФ до Республіки Білорусь. Виключно з Центрального федерального округу і Приволзького федерального округу Селятино-Московська залізниця, Щолково-Московська залізниця, Нара-Московська залізниця, Ільїно-Горьковська залізниця. Періодично на усіх цих об'єктах лунають диверсії та вибухи. Відповідальність на себе беруть таємничі партизани Білорусі. Що ж, якби там не було, білоруська армія дуже слабка та не має належної підготовки. Крім того, багато її техніки вже передано Росії. Армія Білорусі не може напасти на Україну прямо зараз. Про це сказав білоруський британський військовий експерт полковник Глен Грант в ефірі Еспресо. Білоруська армія дуже слабка, з голови у неї немає належної підготовки і багато її обладнання вже передано Росії. Це не та армія, яка справді може напасти. І все ж це не означає, що їх не можуть змусити це зробити, сказав експерт. На думку Гранта, Зеленський може попередити наступ на Україну з півночі. Він повинен переконатися, що політично вся білоруська система і її уряд розуміють, що якщо Білорусь перетне кордон з Україною, то усе Україна вторгнеться в Білорусь та звільнить її від тих, хто при владі. Ми повинні чітко дати їм зрозуміти, що переходу кордону не повинно бути, що для них це не під силу, адже у них недостатньо війська, щоб це зробити розумно. Тож, якщо вони нападуть, то буде набагато більше смертей як з боку росіян, так і з боку білорусів. І я не думаю, що білоруські солдати взагалі хочуть воювати з вами. Насправді я впевнений, що цього вони не хочуть, підсумував він.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.